Дитячий садок Honey Academy для дітей від одного і семи до п'яти років. Єдиний у Харкові садок за системою реджіопедагогіки. Чому саме Honey Academy? Дитиноцентрований підхід, реджіопедагогіка. Є логопед та психолог. Діти завжди під контролем вихователя та асистента. Власне обладнане подвір'я для прогулянок. Працюємо з дев'ятої до шостої. Є укриття. Маємо досвід роботи з дітьми більше семи років. Для батьків працює кав'ярня, де вони можуть працювати віддалено. Різноманітні заняття за розкладом, які входять у вартість: англійська, підготовка до школи, музичні заняття, досліди, кулінарія, хореографія, арт-пейнт, розвиток мовлення з логопедом та багато іншого.